Ми взяли печериць. Ну, трошки, трошки. Печериці вони ж.
Я буваю у фудмаркеті.
Да?
Ну, звісно. Там є не тільки печериці, Юра.
А що ще є? А ну скажіть мені.
Там є ерінги.
Ерінги, ну я думаю, не дуже буде.
Степовий білий гриб.
Ну, мені більше подобається печериці.
На наступний раз на замітку можна змішати.
Добре.
Я коли не знаєте як, порада.
Добре. Так.
Коли не знаєте, чи буде, наприклад, смачно отак ситуація з грибами, але вже маєте досвід з печерицями, то можна взяти інші гриби і печериці, зміксувати їх в одній страві, яку ви готуєте зараз, і зрозуміти, чи підходить вам результат. Юра, дивіться, ви тут зі мною говорите, а час то плине.
Так. Ага. Так, все.
А? Що будемо робити за двадцять хвилин?
Ой.
У вас ще нема цих е, шкварок з печерицями смаженими.
Запрошую подивитись.
Запрошую подивитися. Крем. Крем з кукурудзи.
Броле, майже.
А це знаєте що? Це прям муа.